Попри доступну ціну від трьох тисяч двохсот гривень, РСО CHIEFTEC Iceberg двісті сорок Dark має що запропонувати покупцеві. Насамперед, це продуктивність, яка щонайменше не поступається іншим рішенням схожого форм-фактору. Навіть за середньої швидкості лопатей півтори тисячі обертів на хвилину, її ефективності достатньо, щоб впоратися з потужним процесором. На додачу пристрій укомплектований парою вентиляторів на основі надійних гідродинамічних підшипників. До речі, з'єднуються вони без яких-небудь додаткових проводів, що дуже зручно та естетично. Недоліком такого підходу можуть бути хіба що труднощі при заміні цих компонентів. І, звісно ж, на місці R G B-підсвітка, яка налаштовується через софт материнської плати. Щоправда, вона передбачена лише для корпусу водоблока у вигляді кільця по периметру та бездонного колодязя із логотипом посередині. А завдяки тому, що ця частина поворотна, її можна розташувати у довільному положенні. Ну і наостанок варто згадати про простоту монтажу CHIEFTEC Iceberg двісті сорок Dark. Завдяки доступній інструкції з ілюстраціями із даною процедурою впорається навіть новачок.